В Одесі відбулася масштабна конференція, присвячена міжнародним інвестиціям та партнерству на шляху відродження України. Автор проекту U-Nation Ян Шапіро ініціював конференцію з метою розвитку технологій, залученням іноземних компаній до відбудови сучасної України. Тут були представлені проекти, до яких можна приєднатися за різними напрямками, спрямованими на відбудову сільськогосподарської екосистеми, альтернативної енергетики, будівництва та інших важливих питань.
Сьогодні в нас перша конференція відкриття проєкту в Одесі з приводу створення ком'юніті, залучання місцевих підприємців та лідерів, щоб об'єднатися та разом вже втілювати дійсно круті проекти з економіки, котрі запускати стартап-акселератори, також поширювати українські компанії по світу. І будучи за кордоном, я почув, як міжнародні наші потенційні, а можливо вже й діючі партнери відкриті дійсно до співпраці.
Не дивлячись на те, що ще йде війна, треба вже сьогодні починати знайомитися з великими компаніями та корпораціями, починати перемовини та пропонувати проекти по створенню сучасної України. Це головна мета зустрічі на міжнародному рівні. Вже є проект відновлення Одеської області, розроблений Агенцією регіонального розвитку та презентований потенційним інвесторам.
Ми працюємо з дев'яносто одною територіальною громадою Одеської області, і в рамках цієї роботи ми допомагаємо їм отримувати безповоротне грантове фінансування. Це може бути проекти реконструкції дитячих садків, модернізації освітлення, наприклад, будівництва та обладнання бункерів у школах. А також ми працюємо з інвесторами, приватними інвесторами. Ми робимо проекти під ключ, як проектний офіс, як європейські стандарти, вони показують, що такі агенції, як ми, повинні працювати як проектні офіси. Ми презентуємо ці проекти інвесторам або за запитом інвестора розроблюємо їм проект, шукаємо ділянку і допомагаємо зайти сюди з потенційним проектом, який принесе на нашому регіону економічне та соціальне значення.
Ще один проєкт, який було представлено на майданчику міжнародної конференції, спрямований на створення принципово нової інфраструктури в селах. Його сенс – об'єднати малий бізнес та допомогти йому реалізувати себе на місцях нових селищ з сучасною інфраструктурою.
Наш проект называется э, «Мрия Ленд». Он про модернизацию украинских сел, громад. Э, Мы сейчас очень много времени уделяем э, тому, что, что, что надо делать, да, какое будущее Украины, восстанавливать или модернизировать. И как раз-таки мой проект про то, что давайте посмотрим на украинские села немножечко э, другим взглядом. На сегодняшний день, э, по данным э, Держслужб, э, аграрный сектор, несмотря на войну, занимает второе место после I T-индустрии по экспорту. Почему бы нам не воспользоваться, скажем так, этим экономическим чудом, которое есть в нашей стране, и не создать э, такие условия проживания в сельской местности, чтобы людям захотелось там жить, работать?
Благодійний фонд «Оновлена Україна» реалізує в Одеському регіоні проект «Сонячне дитинство». Він займається реабілітацією дітей віком від шести до чотирнадцяти років, які постраждали від війни.
Ми реалізуємо цей проєкт вже не перший рік. В минулому році з червня ми почали його реалізовувати, і можу сказати, що дуже гарні показники ми маємо завдяки такої обширній залученні декількох напрямків. Ми маємо в найкоротші терміни найкращі результати, які показують діти щодо стабілізації.
Конференція зібрала представників бізнесу та влади. Тут були представлені потужні проекти, які важливі для вирішення проблем як під час війни, так і після неї.
Я прийшла сюди з своїм соціальним проєктом з мобільної стоматології Smile Bus. Це проєкт про машину, яка інтегрована стоматологічним обладнанням та персоналом. Вона буде виїжджати у ті міста та села, які залишилися без лікарів, де наші діти, жінки, де надаватимуть допомогу В П О та військовим, бо це дуже актуально. Я це кажу не тільки тому, що я як лікар-стоматолог, і з моменту повномасштабного вторгнення я по сей день, цей день надаю безкоштовну допомогу при гострому болю як військовим, так і переселенцям. Тому я бачу, наскільки це актуально, це дуже важливо, і стрес це дуже впливає на стан зубів і здоров'я в цілому.
Сьогодні, як представник сфери креативних індустрій, до яких відноситься в тому числі інформаційна бібліотечна справа, я вирішила приділити час і дізнатися щось нове і корисне для розвитку з власної інституції, яку ми представляємо, це Одеська національна наукова бібліотека нашої команди, і побачити сучасні тренди, і зробити для себе певні висновки. І насправді вже після роботи першої панелі мені подобається цей робочий висновок: не питай, що для тебе можуть зробити інвестиції, питай в себе, що ти можеш зробити для інвестицій у власне місто, власну країну, власний регіон, у власну справу. Тому ця зустріч є дуже корисною, цікавою і надихаючою.
Світ бажає бачити країну, яка відбила ворога, тому повинні розроблятися сучасні технології не лише важливої інфраструктурної спрямованості, але й розвитку туристичного бізнесу. Україна потребує розвитку ай ті-компаній, підприємств, будівництва, сфери послуг та державних установ. В країну перш за все повинні повернутися фахівці, які через війну виїхали за кордон. Сьогодні держава вже відчуває брак кваліфікованих фахівців.
Переконаний, що треба робити те, що і ми робимо далі, це залучати інвестиції, будувати, розбудовувати Україну не після перемоги, а вже сьогодні, залучати на повернення наших е, любих українців, професіоналів вже сьогодні, а не після перемоги, тому що нам вони вже сьогодні потрібні, ми відчуваємо брак професійних кадрів, тому е, даємо кращі умови, більшу зарплату, ніж в тих країнах, в яких вони зараз знаходяться. Саме для того, щоб не чекати чогось, дати X, а робити це сьогодні.
Підтримка світу для України дуже важлива. Вже працюють програми та проекти, спрямовані на різні аспекти життєдіяльності країни, яка потерпає від війни.
У нас сьогодні буде на конференції презентація французької компанії, котра вже в Україні будує, відновлює будинки по технологіям три де принту, тобто швидко. Зараз ми знаємо, що в Китаї хмарочоси за місяць будують, тому нам не, не якщо привнести е, технології до України, які треба, то відродження, відбудова всього комплексу житлового, вона може зайняти дуже короткий час.
Ми допомагаємо державним компаніям відновлювати інфраструктуру після війни.
We are working with international donors and national companies to implement specific projects, especially to target the rebuilding of the country.
У нас для цього є сучасні технології, за допомогою яких буде проводитися робота з відновлення України.
Україна буде сучасною європейською державою. Міжнародна конференція показала методи та можливості відродження економіки, визначення пріоритетних напрямків для майбутніх міжнародних інвестицій, партнерства та розвитку бізнеса. Представила проекти, до яких може приєднатися кожен, хто прагне відтворення України як прогресивної держави.